Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами UBC, Руслан. І сьогодні у нас на огляді бакугани. Чому кажу бакугани? Тому що тут не один, а цілих два бакугана. І він дуже цікавий в двох різних виглядах. Тому поїхали. Стихія, значить, Даркус. Це бакуган JAAKOR. Бакуган четвертого сезону Баку Скайрайдер. Ось так от вони виглядають. Ці бакугани, вони в різних кастомах, тому що один прям мій, це основний мій бакуган. Я з Пайроса перейшов на Даркус. Які були мої бакугани Пайроса, я вам обов'язково покажу. Це окремий відос, він великий такий. І я хочу, щоб ви поглянули і розглянули все це детальніше, але трішки пізніше я цей відос тримаю, так скажемо, як козир. <laughs> І ще один бакуган, який вже от-от готовий, і завтра відправляється клієнту. І от сьогодні я вирішив відзняти на них двох огляд. Ну що ж, так от виглядає наш джакорчик. Бакуган стихії Даркус, у них різні кастоми. Мені сподобався саме в такому вигляді, клієнту сподобався саме в такому. Ми його зарання, так скажемо, роздивлялись, як правильно будемо його розмальовувати, як правильно буде його робити. І в кінці вийшов ось такий от варіант прекрасний. Оригінальна стихія в аніме є у нас Вентус. Бакуган є Баку Скайрайдером, тобто бакуган, який стрибає, всередині його знаходиться тут така пружинка товстезна, яка дуже сильно і швидко виштовхує ніжки, і це за допомогою цього дозволяє йому вистрибувати і робити різні сальтухи і так далі. JAAKOR сам по собі класний, цікавий бакуган, він чимось нагадує навіть Пріму Волкана, це легко досить помітити. Ось так от він виглядає. У цього саме така от розмальовка. Мого саме ось так от. Стихія Даркус, але суть заключається в тому, що 950 G, тобто у Вентуса там близько 1000, 1018, 1080 G, щось в такому діапазоні. У Даркуса 950, Хаоса приблизно так само, тобто кожна стихія вона відрізняється своєю кількістю G. Також у нього рухаються всі деталі, як і в Приму Волкана, тобто тому він і схожий. Він схожий взагалі по всій консистенції, навіть якщо отак закласти його чисто, він вже дуже схожий на Приму Волкана. От. Чисто вилитий Пріму Волкан. Тут фотографію вставлю. <laughs> Дуже схожий. Класно. Давайте ми їх ще позапускаємо. Бакуган з'являвся в четвертому сезоні в другій половині, і цього Бакуган достатньо багато людей хочуть, особливо після того, як я його показав, що це був мій основний Бакуган, і люди почали більше цікавитись, тому що я цього Бакугана більш детальніше почав освітлювати серед аудиторії моєї. Так, давайте ми от так от. Ага, прекрасно. І ще мого.
<laughs> Він так класно крутиться. Такі класні сальтухи викручують. Бакускарайдер — це дуже круто насправді, але інколи це буває лишнє. На вулиці відкривати такого бакугана не зовсім зручно, але якщо натренуватись, то в принципі ок. Не знаю, для мене вже Бакускарайдер, не скажу, що є великою плюшкою чи фішкою, чи задоволенням. Тобто інколи моментами мені хочеться, щоб Бакуган був не Бакускарайдером. Але так, я вже вибрав Джакора, все одно я вирішив, що це фінальна стадія, фінальний Бакуган, якого я буду мати, і тільки його я хочу, і тільки його я собі його признаю. Отакий от бакуганчик. Такого бакугана дістати в Україні зараз досить важко, тобто його можна десь зустріти на OLX, хоча на OLX дуже багато нечистих людей, так скажемо, які продають і обдурюють шахраїв, і не раджу там купувати, тому що купити грамотного бакугана, раджу зайти до нас в магазин UBK Shop, це магазин по бакуганах, картах, та також там є цікаві різні новини, ми робимо і конкурси і так далі. Тому заходьте, і я впевнений, що обов'язково ви підібрете для себе якогось цікавого бакугана. Час від часу з'являються нові бакугани, карти здібностей, інші штучки, також кастомні карти і так далі. Показую детальніше, щоб ви могли розглядіти цього бакугана. Він такий великий, класний бакуган ніндзя. В нього є також і два бакугана друга, які також четвертого сезону. Вони взагалі з'єднуються разом з Джакором. У нього є ось отвір для Бакунано. Також у нього є отакий от з'єднувач саме з тим бакуганом. Тут є спереді ще з'єднувач. Також з тим бакуганом цей сам Джакор, він має з'єднання. З'єднання він взагалі для нього виготовили, щоб ви розуміли, для нього виготовили бойовий механізм, який називається Фортратон. І він насправді класний. Тобто його можна було б десь отримати, але поки не бачу. І чи взагалі хотів би я для Джакора, ну, скоріше всього, що навряд чи. Тобто поки я не бачу сенсу. А, ще одна проблемка цього Джакора була в тому, що він приїхав взагалі без двох болтиків, і він був кривий. Тобто у нього тулуб був кривий, зараз вставляю фотографію. У нього був кривий тулуб, я його розбирав, вирівнюю йому тулуб, трошки було, ну, небезпечно в тому плані, що можна було зламати. Але у висновку все вийшло класно. І ось так, два різних кастома, він виглядає в цих двох кастомах дуже класно, незвичайно такий бакуган. Блін, подобається. У мого вже, до речі, був код, він підтерся. Якщо так розглядіти плюс-мінус, то можна побачити, що тут були циферки. От, типу, 1.6 видно. Ось. Він чим частіше я зараз запускаю, тим частіше цей код стирається. Ну, якби це було настільки важливим. Головне, що ми знаємо, що це оригінальний бакуган і так далі. Блін, скільки раз він вже приземляється на ножки. Офігенно, класно. Так що, якось так. На цьому, мабуть, все. Цього бакуганчика вам розказав, показав так коротко, щоб ви могли побачити. Я думаю, про самого Джакора ми ще знімемо відосик більш детальніше в плані, коли буду розказувати про саме бакуганів Бакускарайдер. Сьогодні саме розказую просто про Джакора. Такий от бакуган. Дякую за те, що були. Дякую за те, що подивились. Я думаю, скоро побачимось. До зустрічі!